Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 24 жовтня. 1339-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. І поки війна триває, люди тікають від терору у більш тихі місця. І уже тут, у тилу, вони зіштовхуються із новими викликами. Одним із таких є житло, адже колишнє у більшості зруйноване, а нового придбати люди не можуть. Аби вирішити цю проблему та почути інші, в обласному центрі провели перший в Україні парламентсько-громадський форум у форматі спілкування. Детальніше про це та про головні події п'ятниці на Хмельниччині розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Діалог заради рішень. У Хмельницькому відбувся перший парламентсько-громадський форум у форматі двостороннього спілкування. Це відкритий майданчик для комунікації між переселенцями та владою всіх рівнів.
Корисний захід, і він буде корисний не тільки для переселенців, а й для всіх цих людей, для представників влади, тому що вони сьогодні наживо побачать майже 100 переселенців, які живуть в квартирах, в будинках, в хатах по 8, 10, 15 тисяч гривень на місяць, які втратили все, яким немає на сьогодні ніякої компенсації за їх зруйноване або втрачене житло там, де вони жили все життя.
Саме житло є на сьогодні однією з найголовніших проблем для внутрішньо переміщених осіб, підтверджує це і Ганна Михайлівна. Жінка родом з Вовчанську Харківської області. До Хмельницького приїхала ще у 2022-му. Каже, її місто майже повністю зруйноване, тому надію про повернення до власного помешкання вже й не плекає.
У мене була багатоповерхівка, п'ятиповерхівка, нема нічого. В ноль. Нема. Я б хотіла, звісно, отримати соціальне житло. Не гуртожиток, як 3 дні я там жила, знаєте, кімнатка десь 9 квадратних метрів і три бабусі, отаких, як я, к примеру. Да? Це було невиносимо.
Потребує квадратних метрів і пані Валентина. Жінка півроку провела під окупацією у Новій Каховці та у 22-му врешті приїхала до Хмельницького. Розповідає, за цей час уже встигла знайти собі роботу, а от з житлом досі є проблеми.
Хочеться вже жити зараз, бо роки йдуть, вже 4 роки приїхали, внучка в коледж перший рік поступила, а вже закінчує в цьому році. Життя йде, життя продовжується і хочеться якихось ліпших умов житлових. Так що сподіваємося, біля міста, якщо будуть якісь гарні села, які будуть інфраструктура, яка Транспорт, школи, якісь умови. Чому ні?
Загалом з початку повномасштабного вторгнення наша область прийняла до себе 52 тисячі українців, котрі вимушено покинули власні домівки. Обласні владці кажуть, увесь цей час намагаються робити усе, аби люди відчували себе хоч на трохи, але вдома.
Ми зараз освоюємо державну субвенцію для реконструкції і облаштування житла і близько 10 мільйонів до кінця року за 5 об'єктами, де будуть проживати в різних громадах люди, ми плануємо реалізувати. Крім того, з нашої ініціативи обласної адміністрації, також у порядку співфінансування із територіальними громадами виділяємо спільно ресурс 8 мільйонів для того, аби придбати по селам, селищам житлові індивідуальні будинки із можливістю вести сільське домашнє господарство.
Такі зустрічі дають можливість почути людей безпосередньо, зрозуміти їхні потреби та врахувати їх у подальших рішеннях. Учасники переконані, діалог – це перший крок до реальних змін, адже саме з живого спілкування народжуються дієві рішення. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал. Розгорнутись, відпрацювати, згорнутись і зникнути. Такі, здавалося б, легкі задачі у військовослужбовців на полі бою мають бути відточені до автоматизму. Такі, здавалося б, легкі задачі у військовослужбовців на полі бою мають бути відточені до автоматизму. Для цього нетішинські гвардійці проходять чергове тренування із використанням самохідних 120-міліметрових мінометів «Алакран», змонтованих на автомобілі. Головна мета таких занять – підвищити швидкість і точність вогню, а також відпрацювати взаємодію з повітряною розвідкою. Адже кожна подібна вправа – це не просто тренування, а робота на виживання. Це формула, завдяки якій українські воїни завдають потужних ударів окупантам і забезпечують вогневе прикриття для піхоти на полі бою.
Емоційна підтримка від чотирилапих. У Хмельницькому психологи системи МВС провели черговий сеанс каністерапії для військовослужбовців, які проходять реабілітацію після поранень. Для цього бійці відвідали кінологічний центр Національної академії Державної прикордонної служби України. Тут у невимушеній атмосфері вони поспілкувалися із службовими собаками. Саме ці чотирилапі, окрім виконання спеціальних завдань, вирізняються високим рівнем емпатії та позитивно впливають на психологічний стан людини. Тож, як результат, хлопці відновили емоційну рівновагу та отримали додатковий психологічний ресурс для подолання наслідків бойового стресу.
Обмін безцінним досвідом. Аби ознайомитись із специфікою роботи поліцейських кінологів в умовах війни, до Хмельницького завітали представники поліції Швеції. Передувало цій зустрічі десятиденне навчання за кордоном наших кінологів. Тоді й запросили іноземних колег відвідати Хмельниччину. Тож у ході дводенного візиту шведські колеги побачили, як працюють над пошуком зброї, вибухівки, заборонених речовин та як розшукують зниклих людей. А найбільше іноземців зацікавило впровадження психоемоційної підтримки за допомогою службових собак у роботі з пораненими правоохоронцями. І як результат, розвиток і зміцнення такої міжнародної співпраці не завершиться.
Понад 4 мільйони гривень збитків. Такі наслідки незаконних дій колишньої посадовиці одного з комунальних підприємств Хмельницького. За даними слідства, у 2022 році вона безпідставно погодила кілька додаткових угод, які штучно підвищили ціну на електроенергію. Через це підприємство переплатило постачальнику понад 4 мільйони гривень. З них 430 тисяч – кошти міського бюджету. Наразі колишній заступниці директора з економіки правоохоронці вже повідомили про підозру. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі.
Смертельна ДТП на Хмельниччині. Подія сталася поблизу села Міцівці Новодунаєвецької територіальної громади Кам'янець-Подільського району. Вантажівка була перевернута та із сильними пошкодженнями, тож на допомогу викликали службу порятунку. На місці аварії рятувальники від'єднали акумуляторні батареї від живлення, деблокували тіло 60-річного водія з понівеченого автомобіля та злили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини. Причини та обставини аварії наразі встановлюють правоохоронні органи. Невеликі дощі та плюсову температуру повітря обіцяють синоптики цими вихідними на Хмельниччині.
Наступні 2 доби на території Хмельниччини погоду формуватимуть атмосферні фронти, які переміщуватимуться з південного заходу. Очікуємо невеликий та помірний дощ лише 26-го в денні години без опадів. Вітер західний в неділю з переходом на південно-західний 7-12 метрів за секунду. В суботу очікуємо пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-8 градусів тепла, вдень 8-15. У Хмельницькому вночі 5-7 градусів тепла, вдень 10-12.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Час перепочити, побути з близькими та відновити сили. Втім, не забувайте, війна триває. У разі повітряної тривоги не зволікайте та обов'язково прямуйте до найближчого укриття. Також подбайте про тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. А за подіями в Україні та регіоні слідкуйте на нашому сайті і сторінках у соцмережах. Мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.